Слава Україні! Розпочалася чотириста дев'яносто перша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. Так, на напрямку Рівнопіль-Володине мали частковий успіх, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження з артилерії по виявлених цілях противника, ведуть контрбатарейну боротьбу. Російські окупанти чинять шалений опір і зазнають значних втрат в особовому складі, озброєнні та техніці. На Бахмутському напрямку українські воїни перехопили стратегічну ініціативу, ведуть наступальні дії широким фронтом. На флангах поблизу міста Бахмут продовжують чинити тиск на противника, вибивають з раніше захоплених позицій. Мають успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Противник чинить шалений спротив, важкі бої тривають. Протягом минулої доби російські окупанти завдали удару іранськими ударними Б П Л А типу «Шахед». Нашою протиповітряною обороною шість дронів «Камікадзе» було знищено. Крім того, ворог завдав двох ракетних та п'ятдесят авіаційних ударів. Здійснив п'ятдесят два обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На жаль, окрім зруйнованої інфраструктури, постраждали мирні люди. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Противник і надалі зосереджує основні зусилля на Лиманському, Бахмутському та Мар'їнському напрямках. Протягом доби відбулось сорок бойових зіткнень. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник завдав авіаційного удару в районі Руської Лозової Харківської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад двадцяти п'яти населених пунктів. Серед них Леонівка Чернігівської області, Нововасилівка, Зноб-Новгородське, Нова Гута, Вовківка Сумської області, а також Ветеринарне, Козача Лопань, Малі Проходи, Гатище, Плетенівка, Бочкове, Нестерне, Кругле та Бударки на Харківщині. На Куп'янському напрямку артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали понад двадцять населених пунктів. Серед них Колодязне, Фиголівка, Новомлинськ, Дворічна, Западне, Кіндрашівка, Куп'янськ, Масютівка, Кислівка, Берестове Харківської області. На Лиманському напрямку противник здійснив безуспішні наступальні дії в районі Роздолівки, завдав авіаударів в районах Білогорівки Луганської області та Званівки і Виїмки Донецької області.
Артилерійських обстрілів зазнали понад десять населених пунктів, зокрема Невське, Білогорівка на Луганщині та Торське, Верхньокам'янське і Роздолівка Донецької області. На Бахмутському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Оріхово-Василівки, Богданівки та Білої Гори. Завдав авіаційного удару біля Нью-Йорка Донецької області. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали близько п'ятнадцяти населених пунктів, серед яких Васюківка, Оріхово-Василівка, Маркове, Хромове, Часів Яр, Іванівське, Озарянівка та Південне. На Авдіївському напрямку ворог здійснив безуспішні наступальні дії в районі Авдіївки та Сєвєрного. Разом з тим завдав авіаційного удару в районі Авдіївки, обстріляв з артилерії понад десять населених пунктів, зокрема Бердичі, Авдіївку, Водяне, Карлівку та Первомайське. На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили усі атаки противника в районі міста Мар'їнка. В той же час ворог завдав авіаційного удару в межах цього населеного пункту. Разом з тим здійснив артилерійські обстріли в районах близько десяти населених пунктів, серед яких Мар'їнка та Побєда Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог провів безуспішні наступальні дії в напрямку Новомихайлівки, завдав авіаударів біля Пречистівки та Макарівки Донецької області. Здійснив обстріли понад двадцяти населених пунктів, серед яких Костянтинівка, Парасковіївка, Новомихайлівка, Пречистівка, Золота Нива, Вільне Поле, Сторожеве, Благодатне, Макарівка та Рівнопіль Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник зосереджує основні зусилля на недопущенні просування наших військ. Ворог завдав авіаударів в районах Левадного та Малої Токмачки Запорізької області. Здійснив артилерійські обстріли близько тридцяти населених пунктів. Серед них Левадне, Ольгівське, Гуляйполе, Залізничне, Чарівне Запорізької області, Михайлівка, Гаврилівка, Одрадокам'янка, Миколаївка, Ольгівка, Бургунка, Львове, Іванівка, Наддніпрянське, Антонівка, Херсон, Комишани, Дніпровське, Янтарне, Берегове, Томина Балка та Софіївка Херсонської області і Очаків на Миколаївщині. Російські окупаційні війська продовжують зазнавати великих втрат на полі бою. Тому противник продовжує обладнувати освітні заклади на тимчасово окупованих територіях під розміщення поранених. Так, у містечку Каланчак Херсонської області одну із загальноосвітніх шкіл російські окупанти облаштували під військовий шпиталь. Зараз там лікуються понад сто окупантів з пораненнями різного ступеню важкості. Нехтуючи законами міжнародного гуманітарного права, російські окупанти продовжують захоплювати культові споруди на окупованих територіях України. Так, зокрема, в Мелітополі, у молитовному будинку церкви християн Євангельської віри, терористи-кадирівці розмістили власну базу з військовою технікою, а також склад боєприпасів.
Авіація Сил оборони за минулу добу завдала одинадцять ударів по районах зосередження особового складу противника, п'ять по зенітно-ракетних комплексах та один по пункту управління ворога. Наші захисники знищили російський літак Су двадцять п'ять та три розвідувальних Б П Л А оперативно-тактичного рівня. Підрозділи ракетних військ і артилерії за минулу добу уразили склад боєприпасів, одинадцять артилерійських підрозділів на вогневих позиціях, три засоби протиповітряної оборони, дві станції радіоелектронної боротьби та ще одну важливу ціль противника. Загалом минулої доби наші воїни ліквідували шістсот вісімдесят російських окупантів. Також ворог втратив два танки, десять бойових броньованих машин, двадцять сім артсистем, один засіб П П О, один літак Су двадцять п'ять, чотирнадцять Б П Л А оперативно-тактичного рівня, шість автомобілів та шість одиниць спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили. Разом переможемо! Слава Україні!